За даними опитувань центру Разумкова, удар Віталія Кличка та Україна вперед Наталії Королевської отримали б 10,1 і 5,4 відповідно голосів тих, хто має намір взяти участь у парламентських виборах. Політологи говорять, зростання популярності нових політичних сил вже призводить до значних змін на політичній арені країни. Ісслідування Центру разумкова показали. что набирает тенденцию, набирает ход тенденция формирования новых политических сил, которые будут представлены в парламенте. Что есть запрос не только на старые политические силы, либо в варианте власти, либо в варианте оппозиции, но достаточно мощно демонстрирует тенденцию к усилению своего присутствия На в нинішньому політичному полі нові політичні сили Прежде всего, это удар Віталія Кличко і Україна вперед Наталі Королевської. Головною сенсацією на сьогоднішній день політичні експерти називають значне зростання рейтингів партії Наталії Королевської Україна вперед та партії Удар. Головна сенсація це різке зростання рейтингу партії Королевської е, України вперед е, менш ніж за місяць на три і трохи більше відсотка. Ну приблизно на три відсотка. Е, я думаю, що це наслідок такої масштабної е, рекламної кампанії. Сенсації став е, рейтинг. Е, е... Партии политической силы Виталия Кличко. Удар, которому соціологи отдали 10 более 10% от честного избирателей, которые готовы прийти на выборы. Несомненный успех политической силы. связываемый с именем Натальи Королевской. Тот результат, который ну, фактически в партия вплотную, можем, можно говорить о том, что она вплотную продошла преодолению 5% барьера. Этот результат объясняется, во-первых, наиболее мощной среди политических сил медийной кампании, которую сегодня ведет Наталья Королевская, и ее активными, скажем так, активной работой в плане региональных туров,